Лаванда вузьколиста Хідкот – це компактна кущова рясноквітуча рослина зі срібно-зеленим листям та насиченими фіолетовими суцвіттями. Аромат її квітів зачаровує здалеку. Цвіте рясно, а після цвітіння залишається декоративною до глибокої осені. Ароматна нота для вашого саду. На нашому сайті proxima.net.ua ви знайдете інші сорти лаванди від білої до насичено-бузкової. Лаванда любить сонце, легкий та добре дренований ґрунт, помірний полив, не допускайте застою води. Після цвітіння легка стрижка. Не забувайте також про важливість мульчування. Ще більше корисної інформації по догляду за рослинами ви знайдете на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. І пам'ятайте, ПРОКСІМА завжди поруч.